Друзі, всім привіт! Ми з сьогоднішнього дня з вами розпочинаємо кар'єрку за Олександра Зінченка. Дуже давно ви про це мене просите, щоб ми запустили на нашому каналі кар'єрку. І ось вона розпочинається. Сьогодні перша серія. Але, друзі, я вас дуже сильно прошу, я хочу проходити цю кар'єру разом з вами. Давайте ви будете писати в коментарях, що ми будемо робити для Олександра Зінченка. Ось які ми будемо йому давати тренування, які він буде проходити тренування, які там, я не знаю, буци йому змінити, яку позицію постаратися змінити. Все це ви повинні писати мені в коментарях. І самі за вподобайні коментарі ми будемо приймати до уваги і будемо ось так разом розвивати нашого Сашка в Арсеналі. Сьогодні ми з вами розпочнемо і зіграємо, напевно, що ми сьогодні зіграємо, це предсезонових декілька матчів, а також декілька матчів А П Л. Також декілька розминок, буде цікаво. Далі за кадром я буду для вас працювати, щоб мій фейс вас не напрягав і щоб ви все бачили ось прекрасно. Друзі, якщо вам подобається ця ідея, п'ятсот вподобайок. п'ятсот вподобайок, і ми продовжимо кар'єру за Олександра Зінченка. Давайте будемо підписуватись на канал, адже ми разом з вами йдемо на десять тисяч підписників. Якщо ти не підпишешся, друже, ти не побачиш, як далі розвиватися буде Олександр в Арсеналі. Буде забивати, не буде. Ну ти не побачиш, якщо ти не підпишешся. Тому давай, підписуйся, став вподобайки, і наступні серії обов'язково будуть виходити. Також не забувай, друже, донатити на Україну і донатити на Зе Се У, адже вони нас оберігають і ми спимо спокійно. Все, друзі, в мене все. Давайте будемо дивитися, що там робить Олександр Зінченко в Арсеналі. Поїхали! І так, дорогенькі друзі, Олександр Зінченко перейшов в Арсенал за тридцять мільйонів фунтів стерлінгів на позицію лівого захисника. Мікель Артета поки що не задоволений нашою фізичною формою, тому перед тим, як ми будемо грати товариські матчі, нам потрібно пройти малесеньке тренування. В нас їх п'ять, зараз швиденько виберемо направлення для Олександра Зінченка і пройдемо їх. Я вибрав наступне: шлях до воріт, зупинити стіну, це у нас завдання на захист, далі паси верхом, вихід віч-навіч з голкіпером і штрафні удари експерти. Поїхали! Шлях до воріт пройдено відмінно. Гра в захисті просто шикарно. Паси верхом трішечки не пішли, але це тренування таке буває. Вихід віч-навіч взагалі без проблем. Ну і штрафні удари також, в принципі, без проблем. Одне єдине завдання паси верхом в нас не зайшли на цьому тренуванні. Але це буває, це футбол. І так, поїхали далі.
Перший матч проти Севільї. На жаль, ми сидимо на банці, навіть не виходимо. нуль один програємо. Оу, можливо, проти Інтера зіграємо у другому товарняку. Артета, я готовий. Ні, на жаль, також ми сьогодні сидимо на банці. Швидко розрахуємо все. один нуль, Арсенал програє. А ви не розумієте, чому програємо? Ми програємо, тому що Зінченко не виходить. Артета, давай, випускай нас вже. О, нарешті, третя гра проти Лейпцига, і ми граємо, друзі, на заміні. шістдесят четверта хвилина, ну, хоча б так. Поїхали. Ми виходимо замість Свенсона, і яке завдання Артета нам підготував? Нам потрібно оцінку здобути шість і п'ять, зробити два виноса і тридцять відсотків точних навісів зробити. Ну окей, погнали. І що саме цікаве, ми будемо грати на позиції правого захисника. Перший небезпечний момент Олександра Зінченка був вже на сімдесят четвертій хвилині, але його удар заблокували. А ось далі другим темпом Олександр Зінченко все ж таки забиває свій перший м'яч за Арсенал, друзі. Забиває, так, це предсезоночка, так, це товариський матчик, але все ж таки Олександр Зінченко забиває, і ми його вітаємо. Надіємось, що вже ось в офіційних матчах він також буде забивати. Я думаю, Мікель Артета зрозумів, що його потрібно було випускати на поєдинки проти Інтера. Ось, чомусь він цього не зробив, але Олександр Зінченко показує, що він може зайняти місце в стартовому складі. Ще по результативним діям Олександра Зінченка в цьому поєдинку. Він не дав розвитися атаці на лівому фланзі, зробив непогане перехоплення і також міг розігнати перспективну контратаку. Але Олександр Зінченко, на жаль, настільки швидко біг, що м'яч втратив. А цей момент показує нам те, як Олександр розпочав атаку Арсенала, яка закінчилась взяттям воріт. Дуже непогана передача вперед на хід своїм партнерам по команді. Олександр Зінченко отримує від Лаказета, той віддає на Одегара, Одегар повертає на вільного Зіну, і Зіна з правої ноги в кут воріт переграє голкіпера Лейпцига і забиває другий м'яч для себе. Другий м'яч Олександра Зінченка. Буквально вийшов хлопець зіграти своїх двадцять хвилин і забиває дубль. Я думаю, що кращого старту, кращого дебютного матчу за Арсенал і не придумаєш. Але це все класно. Але ми завдання не виконуємо, <laughs> завдання, які поставив Артета. Ми їх досі не виконали. Нам потрібно було зробити два виноси і тридцять відсотків точних передач верхом зробити, і ми їх поки що не зробили. Останнє, що було з небезпечного у цьому поєдинку, це Вайт збиває суперника в штрафному майданчику, за що арбітр показує на одинадцять метрів. Сілва пробиває і вдало виконує своє пенальті. два один матч завершується, Арсенал перемагає і вилітає з предсезонного кубку, адже всі поєдинки ми програли, крім ось цього. Я думаю, Артета пошкодував, що не випускав Олександра Зінченка в перших двох поєдинках. Не справились ми з завданням тренера, плюс вісім до його довіри і мінус десять за те, що два завдання не виконано. Ну нічого. Арсенал розпочинає свій шлях в А П Л. Перша гра буде проти Брентфорда, але спочатку Олександру потрібно пройти розминочку. Нам потрібно потренуватися і завоювати довіру тренера, щоб ми вийшли в стартовому складі на перший поєдинок А П Л. І так, поїхали на розминочку. За кадром я потренувався, Олександр Зінченко покращив свої результати в пасах верхом, а також завоював довіру нашого головного тренера Мікеля Артети. А це означає, що Зінченко, скоріше за все, вийде в стартовому складі на матч проти Брентфорда. Так, дійсно, Олександр Зінченко сьогодні дебютує за Арсенал на позиції лівого захисника. Дебютує в офіційних матчах. У нас є завдання головного тренера на цей поєдинок. Потрібно заробити рейтинг вісім і п'ять. Ого-го! вісім і п'ять – це дуже багато. тридцять відсотків точних навісів і сімдесят п'ять відсотків точних передач. Ну, я думаю, це можна виконати. Давайте будемо приступати. А ось цікаво, чи вкидання за бокової лінії буде рахуватися як точна передача. Зінченко вкидає на свого партнера по команді, отримує назад м'ячик. Ось перша передача, це вже точно ногою, це вже точно за- зарахується. Зінченко. Непогана атака може бути зараз для Арсеналу у виконанні Олександра Зінченка. Зінченко вривається до штрафного майданчика, робить навісну передачу, але блокують його навіс. І що це буде? Перший кутовий для Арсеналу, який заробляє Олександр. Ми люди прості, побачили штрафний майданчик, віддали передачу. І так, що в нас тут? Удар по воротам, Арсенал відкриває рахунок. Відкриває рахунок, але що зробив нас Зінченко? Зінченко заробив цей кутовий. І саме з цього кутового Арсенал відкриває рахунок у сьогоднішньому протистоянні. А забиває у нас Рауль де Томас після подачі Едегора. Прекрасно, я думаю, що це вже непоганий старт офіційних матчів для Олександра Зінченка. вісімнадцята хвилина зустрічі. Олександр Зінченко на своєму на лівому фланзі хотів виконати подачу, але знову заблокована. І якщо зараз буде знову гол, то хай так і буде далі. Подача Едегора, удар по воротам і... Що там? <laughs> Ну, добийте! Ні, не добивають. Ну, досить дивно, досить... <laughs> Чому так виходить, що на кутових ось щось футболісти Брентфорда ось так невдало діють. Знову атака Арсеналу. Олександр Зінченко на лівому фланзі віддає на Де Томаса, той повертає на Зінченка. Зінченко знову подача до штрафного майданчика. Знову відбиваються футболісти Брентфорда, але атака продовжується. Зінченко, Зінченко показують йому, що потрібно повертатись назад, але він не хоче. Знову подача до штрафного майданчика. Удар по воротам!
Нам пишуть, що пас у нас був відмінний. Ось це так і поєдинок для Олександра. Перший офіційний. Доволі активно він себе проявляє. Молодчинка, якщо продовжить, то можливо ще й і заб'є сьогодні, а можливо і віддасть гольову передачку. Знову Зінченко, знову на лівому фланзі, подача! І знову справляється з цією подачею футболісти Брентфорда. Перший тайм завершено, завдання тренера помалесенько виконуються. Другий тайм розпочинається не з кави, а знову з подач Зінченка. Подача. Відбилися футболісти. Доволі перспективно виглядає атака на лівому фланзі. Знову Олександр. Олександр в штрафному майданчику. Подача! Чому ж м'яч не доходить до партнерів по команди? Сака в другому темпі. На Зінченка повертає, але все. М'яч втрачено. Ні, не втрачено. Зінченко продовжує бути з м'ячем. Зінченко! А що це було? Це був, напевно, що удар по воротам, але абсолютно не точний. Ось дивимося з другого ракурсу. Так, це був удар по воротам, але м'яч полетів набагато вище воріт. Яка ж класна атака Арсеналу! Зараз передача на Зінченка йде. Зінченко може вибігати віч навіч. Зінченко бий по воротам. Зінченко! Що таке? Чому навіс? Зінченко віддавав передачу, але... Та міг би й сам пробити, не розумію, чому він не пробивав. Міг би зараз зарахувати на свій рахунок один забитий м'яч. Потрібно оборонятися. Сашко, давай повертайся. Я знаю, що тебе сил вже не вистачає. І перехоплення від Олександра Зінченка. сім і три рейтинг. Мені здається, що цей поєдинок закінчиться. Так, все. нуль один. Арсенал перемагає в першому виїзному поєдинку першого туру А П Л. Вітаємо Олександра з перемогою і вітаємо з непоганим стартом в офіційних матчах футболці Арсеналу. Ой, мати рідна, якщо ми так будемо грати за Зінченка, то нас дуже швиденько віддадуть в якусь оренду. Мінус двадцять п'ять! Ми відлітаємо взагалі в запас. Ой-ой-ой, мінус двадцять п'ять до довіри тренера. Не знаю, ми ж ніби пога- непогано відіграли цей поєдинок. Потрібно знову тренуватися, щоб завоювати довіру тренера. Поїхали. Взяв для Олександра трішечки інші вже види тренувань, але одне з них ми повністю провалили, а саме під тиском. Але це не важливо, важливо те, що ми все ж таки добили місце в стартовому складі, завоювали довіру тренера і наступний поєдинок проти Челсі. Ми його граємо чи не граємо? Зараз побачимо. Так, ми його будемо грати, але цей раз ми зіграємо його, напевно, за всю команду, а не як я попередньо грав в гру за Зінченка. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як краще грати за одного гравця чи грати за всю команду. Перша домашня гра для Олександра Зінченка в цьому сезоні А П Л. У нас є завдання. сім і нуль рейтинг нам потрібно заробити за цей матч, зробити чотири перехоплення і два виноси м'яча.
Два рази потрібно буде винести. Ну окей, завдання зрозуміли, прийняли, постараємось його виконати. А що у нас по результативності? На десятій хвилині Олександр Зінченко вдало відбирає м'яч і розганяє першу атаку Арсеналу. Отримавши саму передачку на лівому фланзі, віддавав далі по флангу, але, на жаль, на жаль, навісна передача не вийшла у Сміта Роу. Мабуть, один із перших проходів Олександра Зінченка по лівому фланзі, де він виконував навісну передачу на Де Томаса, але м'яч, на жаль, до нього не дійшов. Однак Олександр дуже добре вривався до штрафного майданчика і ось в цьому моменті міг пробивати по воротам, але Менді м'яч забрав, сам удар був заблокований. І, на жаль, на жаль, Олександр, в нього не вийшло пробити акцентовано. А ось в цій атаці я взагалі не розумію, чому Арсенал не забив. Олександр Зінченко добре вривався до штрафного майданчика, віддавав передачу на Де Томаса, той на Партея, Партей повертає на Де Томаса, Де Томас пробиває в ближній кут, але Менді. Але хочу записати цю атаку в актив Олександру Зінченку, адже він її розігнав, він віддавав передачу на загострення. Кутовий Арсенал розіграв також невдало, і перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль. І без невдалих дій Олександр Зінченко помиляється при передачі, обрізає свою команду і одразу хоче вступити у відбір. Але ви все можете бачити на власні очі, як Олександр грає у відборі в підкаті, м'яч в нього не вдається відібрати. І мені взагалі здається, що на тренуваннях для Олександра треба звертати увагу на оборонні дії, брати якісь такі тренування, щоб він ось грав в обороні краще, в підкатах, у відборах м'яча, адже поки що цей показник в нього хромає. Заробив кутовий Сашко на п'ятдесят сьомій хвилині, подача, і що там буде? Удар по воротам! М'яч не залітає, Менді забирає його до своїх рук. А ось нарешті перша вдала гра Олександра у відборі. Відбирає він м'яч, зберігає її для своєї команди і можна розганяти атаку. Давайте, Арсенал, потрібно забивати. Олександр Зінченко на лівому фланзі отримує передачку і що зробить? Розвертається. Віддає трішечки назад. Зінченко. Зінченко, давай виконуй подачку. Подача до штрафного майданчика. Менді. Менді на місці, невдало, не точно, не сильно. А ось, мені здається, був ключовий момент всього цього поєдинку, ключовий пас від Олександра Зінченка, але Арсенал знову ж таки в атаці не може забити. Джака пробивав через себе. На жаль, він був в положенні поза грою, хоча якби забив, це був би неймовірно красивий і гарний м'яч. Поєдинок завершено, і що я хочу сказати, абсолютно, абсолютно невдалий домашній поєдинок для Олександра Зінченка, хоча сьогодні ми йдемо в плюс п'ятнадцять до довіри тренера. Всього одне завдання ми не виконали, не винесли м'ячі. А тим часом в нас вже третій тур А П Л, і грати ми будемо проти колишньої команди Манчестер Сіті.
Ось це так заруба, але перед цим потрібно почитати повідомлення від тренера. А нам прийшло дуже цікаве повідомлення, адже нас викликали до національної збірної України. Тому, мені здається, після цього поєдинку ми їдемо до України, друзі. Будемо грати за нашу національну збірну. Ну а поки що потрібно зібратися і зіграти поєдинок проти Манчестер Сіті. Манчестер Сіті – попередня наша команда, за яку ми виступали, точніше виступав Олександр Зінченко. І сьогодні буде дуже цікаво подивитись на те, що зробить Зіна. І так, завдання на сьогодні. Рейтинг за матч сім нуль, тридцять відсотків вдалих навісів, і нам потрібно зробити чотири перехоплення м'яча. Добре, прийняли, поїхали! А ось коротко про те, як Олександр Зінченко відбирає м'яч у своїх суперників. Просто пролітає повз м'яча. А що у нас по небезпечності? Сміт-Роу віддає передачку на Зінченка. Зінченко до штрафного майданчика! Але цей навіс не проходить. Едерсон м'яч забирає до своїх рук. Перша спроба Олександра зробити закидання, переведення на правий фланг на Сака, але ні, Жао Канцело все читає. Ще одне переведення від Олександра Зінченка, Бакайо Сака і знову Жао Канцело. Як же ж класно грає цей хлопець сьогодні. Доволі активно Олександр проявляє себе. Знову передача на Бакайо Сака, туди швиденько, ну, давай, Сака. І Канцело. Ви просто подивіться, три переведення Олександра і три вдалих відбора в Жао Канцело. Едегор віддає на Зінченка, Зінченко пробиває з дальньої відстані Зінченко. Ух, так м'яч пролетів поруч з дев'яткою. Давайте подивимося з цього ракурсу. Можливо, інший нам покажуть, ні, не покажуть. Але мені чомусь здалося, що м'яч доволі близько пролетів коло дев'ятки. Дуже помітно, що Олександр хоче забити Манчестер Сіті. Перший тайм завершено, поки що йдемо непогано. Потрібно ще нам навіси робити точні. Навіси потрібно робити точні, але вони в нас поки що не виходять. Зінченко проти Де Брюйне. Зінченко, подача! Едерсон на місці. Непоганий прохід Зінченка. Зіна! Зіна, передача на Едегора! Едегор! Пробиває, але влучає в блок. Атака Арсеналу продовжується. Джака віддає на Зінченка. Зінченко під себе. Пробиває поворотом Зінченко. Нервує, нервує наш хлопець. Хоче забити, дуже хоче забити Ман Сіті він, але поки що нічого в нього не виходить. Догралися хлопці з Арсеналу. Жезус на правому фланзі. Жезус віддає на Фодена. Потрібно повертатися, Зіна. Потрібно м'яч відбирати. Жезус на Фодена. Тут помилка, все. М'яч відібрано. Олександр Зінченко. Все, друзі, неймовірно тяжкий поєдинок для Олександра Зінченка проти Манчестера Сіті.
нуль нуль рахунок. Давайте подивимось, чи виконали ми завдання. А ми маємо плюс п'ятнадцять до довіри тренера. І одне завдання не виконане по навісам. Намагався я їх виконувати, але вони не вдавалися в Олександра Зінченка. Ми поки що займаємо десяту сходинку в А П Л. Ми зіграли з вами три поєдинка. Ви можете оцінити гру Зінченка, а ми з вами їдемо грати за збірну України. І побачимо продовження ми вже як тільки наберемо п'ятсот вподобайок. Олександр Зінченко буде грати в центрі півзахисту за національну команду. Друзі, давайте поставимо вподобайки, щоб побачити продовження Олександра Зінченка. Також пишіть, будь ласка, що би ви хотіли бачити, щоб змінити в кар'єрці, як, як це все змінити. Все це пишіть, все це почитаємо, все будемо змінювати, щоб вам було комфортно та цікаво дивитися. На сьогодні в мене все. Слава Україні! Героям слава!